Віро!
Мам,
Мама? А, мама навчилася користуватися телефоном. Вітаю! Блискучі, красиві, як завжди.
спасибо.
Віро, мамо, як доїхали з вітерцем? Дебют на банані.
Ты знаешь, во-первых, мы на банане поняли, что это не банан, это акула.
Це щелепи.
<coughs> Это акула, да. И я маме говорю, знаешь, последний раз у меня такая была поездка на матрасе в детстве.
Фільм жахів.
<laughs> Я через Ворсклу переплывала на матрасе надувном. И вот это в первый раз так порадовало, и просто прелесть. Люди через дорогу чуть с ума не сошли.
Ну, ви взагалі любите екстрим?
Это ближе к маме. Она работала в тюрьме, на баяне играла когда-то, ну, в те года.
Це був перший в житті екстрим.
Сейчас у нас новая фишка. Она сейчас вот это с телефоном, я бывает по рукам бью. Кто надо цветок, кто какую-то палку, фотографию и Фейсбук.
Селфі?
Селфи это день и ночь. И вот эти губки так делает, это, ну, чтобы же тоньше лицо было. Ты мне лучше другое скажи, Катя, тебе 10 лет, твоей, вернее, твоей передачи.
Що? Ну, я гарно зберіглася, я знаю.
Сейчас так модно праздновать безалкогольный день рождения, да?
Так.
А пить мені хочеться.
Пить хочется очень.
Налити?
Есть у вас?
Є.
О!
Да?
Да!
Как, к сожалению, день рождения только раз в году.
10 лет!
Женя, будь счастлив. Катя, так как все-таки 10 лет это срок, мы хотим с мамой тебя поздравить и сказать, Катя, мы желаем, чтобы тебе было во что одеться и перед кем раздеться. Давай.
Ура!
О,
До дна!
Ой, это селфи дурацкий.
О, селфі, селфі!
Да мама, идите нахер.
Віро, ну за ці 10 років було багато подій. І веселих, і сумних. Ви з мамою ніколи не втрачали почуття гумору, оптимізму.
Никогда.
З твоїх крилатих висловів, насправді, можна зробити вже збірку. Ми почали збирати твої афоризми.
Ой, та Катя.
Тож, дивимось в ефірі «Премудрості від Сердючки».
Слово не полова, язик не помело. Розмовний жанр для Вірки Сердючки – рідна стихія. Що не інтерв'ю, набір афоризмів, що не слово, то влучний постріл.
Грим для уродов, репетиции для бездарных, да?
Завжди в оточенні власного оркестру. Трубачі, саксофоністи, іронічний шоу-бізнес тільки з живим звуком.
Да, я там чуть в ноту не попала, неважно. У нас эмоциональное искусство, я пою сердцем.
Постать найяскравішої зірки шоу-бізнесу весь час супроводжують плітки і скандали. Від Раша Goodbye на Євробаченні до купівлі розкішних апартаментів за кордоном.
На заборе тоже написано, да? Одна баба полізла, а там дрова.
Улюблена тема залаштункових пліткарів – стосунки артистки з алкоголем.
Мы не пьем багато алкоголя, просто гостей много.
Своя серед чужих, улюблениця публіки і більмо на оці для колег. На артистів сердючці слів не шкода.
Артисты не дарят ничего, артисты могут только брать.
Зірка свято, вона ж зірка працеголік. Сердючка не любить відпочивати і без зупину гастролює близьким і не дуже зарубіжжям. Великий колектив, великі витрати.
Я люблю получать деньги. Это очень прикольно.
Віро, підписуюся під кожним словом.
Но последнее, да. Денежки мы любим. <laughs>
Ну ви взагалі з мамою часто дивитеся телевізор? Що більше любите?
Сейчас.
Футбольні матчі, засідання Верховної Ради, новини?
Мама одно время присела на лото «Забава».
Ви з мамою дивитеся "Світське життя"? Ну, час від часу.
Постоянно. Да.
Є у вас улюбленці? Чи в лапках улюбленці в програмі? Герої?
И Ляшка, я люблю Яценюка. Мама, кстати, <laughs> смешно, вчера мне прислала фотографию Яценюка. Ты не бачила? Сделала такой монтаж, значит, Яценюк, а сверху собака. И написано «Собака на сене». <laughs> Началось. Я и солнце, да, сейчас была фотография? <laughs>
Скажи, а є якесь питання, якого ти завжди боялася від мене?
Нема таких питань. Я ж не Путин.
Немає?
Катя, слушай, конечно, на день рождения вам надо ходить с подарком, да? Мама сейчас экономит, дарить деньги принято, да? Но что типа, в все есть, правильно? И мы решили, конечно, с мамой подарить тебе нашу песню. Ребята, вы вставайте, готовьтесь пока. Давай. Сидят, слушают. Такая зависть отсюда, на це шампанское.
Чувствую, чувствую.
Чувствую. <clears throat>
Ми чекаємо тебе на сцені. Ти виконаєш пісню, під яку тепер танцює не тільки вся Європа, а ще й весь Голлівуд, тому що це саундтрек до голлівудської стрічки "Шпигунка". Тож, Віро, зірки на сцену.
Да.